В даному відео я розповім, як запускати рекламну кампанію безпосередньо через додаток в Instagram. Для цього нам потрібно зайти в Instagram і на вашу бізнес-сторінку, відповідно, через яку ви будете просувати ваші дописи. У вас там є опублікований певний перелік дописів, ви обираєте один із них, який хочете рекламувати, і натискаєте кнопочку «Просувати допис». Далі у вас з'являється можливість обрати ціль. У вас тут пропонується три цілі: більше відвідувань профілю. Тобто, якщо вам потрібно збільшити кількість підписників в Інстаграмі, або ви хочете залучити користувачів безпосередньо на вашу сторінку в Інстаграмі, ви обираєте саме цю ціль. Якщо ви хочете з Інстаграму вести ваших користувачів на сайт, тоді обираєте ціль більше відвідувань сайту. Тоді вам потрібно буде сюди підвантажити ваш сайт. І більше повідомлень обираєте тоді, коли хочете збільшити кількість повідомлень в Дірект. В нашому випадку, наприклад, для нашої сторінки, яку ми обрали, немає сайту, тому ми обираємо більше повідомлень, більше відвідувань профілю. Натискаємо і переходимо далі. Далі з'являється можливість обрати цільову аудиторію. Ви можете вибрати автоматичну аудиторію, яку згенерує Instagram на базі ваших інтересів, лайків до ваших постів і так далі, або створити її самостійно. Ми створюємо самостійно. Називаємо аудиторію. Далі є можливість обрати геотаргетинг, тобто, наприклад, ми обираємо Україну, може бути будь-яка область. Так, зберігаємо, обираємо інтереси. Тобто у нас, наприклад, це сторінка із дитячим одягом, то ми обираємо, наприклад, діти, такого інтересу немає, дитина, наприклад, і зберігаємо. Далі обираємо вік, тобто, в принципі, нас цікавлять, ймовірніше за все, це мами в Інстаграмі, які можуть купувати, тобто там дітки орієнтовно від, там, можуть бути в людей від там, 21 року до там, 36. Це ключова наша цільова аудиторія, зберігаємо. Бачимо, що розмір цієї аудиторії від 1,2 до 1,4 мільйони. Зберігаємо цю аудиторію. От ми бачимо, що ця аудиторія збережена, ми її обрали. Далі. Далі ми обираємо бюджет, який ми готові платити за нашу рекламну кампанію. Тут ми виставляємо денні бюджети, наприклад, умовно там $3 в день, і ми рекламну кампанію можемо запустити на будь-який період часу. Можемо, звичайно, показувати рекламу нон-стоп, але завжди краще встановлювати обмеження по даті, краще її потім продовжити. Наприклад, ми там запускаємо нашу рекламну кампанію на 3 дні. І ми бачимо, що за $6, які ми потратимо за 3 дні, ми отримаємо приблизне охоплення від 1,8 до 4,8 тисячі користувачів. І переходимо далі. Далі в нас тут підв'язані наші реквізити. Якщо картка не підв'язана, то вам її потрібно буде додати, і нажимаєте «Просувати допис». Все, рекламна кампанія зараз підвантажується і вона створена. Чудово, оголошення створено, пройде модерацію протягом 24 годин.
Після цього ви зможете навіть побачити це ваше рекламне оголошення, рекламну кампанію і в Facebook Ads, так, на комп'ютері можете зайти, або, в принципі, в телефоні, в додатку, скористатися додатком Facebook Ads і теж побачити там цю рекламну кампанію. Все дуже легко, все дуже просто. Думаю, що ніяких проблем з створенням таких рекламних кампаній у вас не має виникати.